Важка щоденна ноша. На руках у Оксани дитина, поряд коляска, а ліфта нема. Каже, переселились нещодавно, тоді ж дізнались, усі комірчини зайнято. Тож по кілька разів на день доводиться долати сходинки самотужки.
Ну, проблематично. Чоловік до вечора працює, маленька дитина важка, ще якщо щось додому, якісь треба продукти купити, принести. Ну, ми живемо тільки з чоловіком, допомоги в нас ніякої немає. Приходиться все власними зусиллями.
Така ж проблема і у Марії. Не встигла молода мама оговтатись від пологів, як вже тягає по 20 кілограмів. Мешкає на четвертому поверсі. Розповідає, коли немовля капризує, взагалі важко вправлятися.
Два рази ми виходимо гуляти. Тобто я її несу вниз, потім несу наверх, а потім знову вниз і наверх. Бо внизу тут лишати нема де. 16 кілограм важить коляска, а ще дитина в руках, то тяжкувато досить.
Для любителів велопрогулянок тягати велосипед на четвертий, а то й на п'ятий поверх – справа набридлива. Додаткові фізичні навантаження ніби й добре. Утім,
Фізкультура фізкультурою, але 13 кілограм кожен день тягати з собою на п'ятий поверх – це важко.
Хлопець живе в орендованому помешканні, тож коли спробував домовитись із сусідами про можливість користуватися комірчиною, почув категоричну відмову.
На першому поверсі є якась комірчина, але взагалі там місця немає. Тобто, якщо б я хотів залишити, сусіди чомусь, ну, не пускають. На даному етапі, ну, впораюсь як можу.
Юристи наполягають, дарма, неважливо, власник квартири чи орендар. Кожен має право на користування комірками чи підвалом, ба навіть горищем. Тож якщо ваш сусід поставив колодку на двері і не пускає вас до підвалу, слід звернутися з письмовим зверненням до ЖРЕРу та міськради.
Усунення перешкод в користуванні з приміщеннями загального користування. Це може бути колективне звернення до нас чи в організацію, яка експлуатує даний будинок, з подальшим зверненням до нас в відділ звернення громадян.
Хоч і в законі чітко прописано, ніхто з власників квартир не має пріоритетного права користуватися чи розпоряджатися так званим спільним майном, бо у кожного своя рівна частина. Але в житті своя реальність. Одні хитрують і привласнюють собі спільне, іншим щодня доводиться тягати коляску чи велосипед до себе в квартиру.